Кримські татари – корінний народ України тюркського походження, що сформувався на Кримському півострові та у степовій Україні. У кримських татар на території Криму була своя державність протягом трьох століть, і вони були основним населенням Кримського ханства. І, по суті, перше масове виселення цього народу сталося ще в вісімнадцятому столітті після підписання Кючук-Кайнарджийського миру в тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Населення Криму, яке становило сімсот сім тисяч осіб, скоротилося в сім разів. Друга депортація відбулась в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли за указом Сталіна кримські татари були відправлені в спецпоселення і протягом півстоліття не могли повернутися на батьківщину. Офіційним приводом було звинувачення кримських татар у співпраці з німецько-фашистськими окупантами. Однак жертвами депортації стали в основному жінки і діти, оскільки чоловіки були на фронті. Протягом місяця людей практично не годували, позбавляли води. Багато людей не витримували і просто вмирали. Ще і їх ховати не дозволяли, тому трупи буквально викидалися з вагонів. Цитата з книжки Гюльнари Абдулаєвої «Кримські татари. Від етногенезу до державності». Кримські татари від етногенезу до державності Гюльнари Абдулаєвої – це детальне дослідження багатовікової етнічної історії кримських татар та інших корінних народів Криму. У бібліотеці імені Павла Тичини у читальній залі історичного фонду ви знайдете книжку Гюльнари Абдулаєвої «Кримські татари» та багато іншої літератури, що висвітлюють історію України.